Добрий день! Ми починаємо вивчати невеликий цикл лекцій з методики пізнавального розвитку дитини. На наших зустрічах ми дізнаємося про такі цікаві питання, як рушійні сили розвитку дитини, як виникає допитливість, пізнавальний інтерес. Згадаємо, що в мимовільній діяльності довільна, цілеспрямована діяльність, в ігровій діяльності освітня. А також під час вивчення дисципліни ви дізнаєтесь, які головні відмінні риси уявлень дитини дошкільного віку існують про світ, чому сенсорні процеси людини мають опосередкований характер та які засоби їх здійснення, яким чином формування дій наочного моделювання призводить до мислення дитини, що таке дитяче експериментування і яка його роль у розвитку мислення, та яка роль дорослого в методичному супроводі пізнавальної активності дитини, організації дитячого експериментування та багато іншої інформації. Ви запитаєте, що є рушійною силою у розвитку пізнавальних інтересів у дітей і як його запалити до пошуку відкриттів? Пізнавальні інтереси формуються на основі вродженого рефлексу «що таке?», який у дітей виявляється неоднаковою мірою. Якщо цілеспрямовано не розвивати пізнавальний інтерес, то він згасає. Звідси особливого значення набуває його розвиток у дошкільному віці. Коменський вважав, що пізнання природи дитиною повинно починатися з реальних явищ і предметів. Навчання треба починати не з словесного тлумачення про речі, а з предметного над ними спостереження. Як влучно зазначив мислитель Платон, пізнання починається зі здивування. Дослідження доводять, що рушійною силою у розвитку пізнавальних інтересів у дітей є знання. Чим більше дитина знає, тим більше вона хоче дізнатися і пізнати. Важливе значення має новизна знань. Ступінь якості уявлень безпосередньо залежить від міри участі більшого числа зовнішніх відчуттів та міри активності дитини в процесі пізнання. Адже активність дитини в процесі пізнання дозволяє під час сприймання користуватися органами чуттів. Ми знаємо з вами, що виховний вплив на дитину починається відразу після ж її народження. Контакт дитини з оточуючим світом спочатку має безумовно рефлекторний характер, а згодом розвивається умовно-рефлекторна нервова діяльність, що є фізіологічною основою складних психічних явищ. Так, поступово з'являються нові за своїм змістом і способами виявлення реакції організму, виникають різні форми психічної активності дитини, пізнавальна, емоційно-вольова діяльність, формуються індивідуальні особливості. Однією з основних умов розвитку дитини є її діяльність, форма прояву життя людини, яка виявляється в її взаємодії з оточуючим світом. Дитина пізнає все те, що можна відчути, побачити, почути, спробувати на смак. І це означає, що маленький дослідник задовольняє свої потреби та активізує свою діяльність. І саме в діяльності, в різноманітних формах активностей дитячий організм зростає, ускладнюється функціонально, кількісно і якісно розвивається.
Під пізнавальною активністю розуміють самостійну ініціативну діяльність дитини, спрямовану на пізнання оточуючої дійсності, як прояв допитливості, і зумовлену необхідністю розв'язати завдання, що постають перед нею у конкретних життєвих ситуаціях. Ця якість не є вродженою, вона формується протягом усього свідомого життя людини. Соціальне середовище – це умова, від якої залежить, чи перейде ця потенційна можливість у реальну дійсність. Рівень її розвитку зумовлюється індивідуально-психологічними особливостями та умовами виховання, природна дитяча допитливість і стимулювальна діяльність педагога. Ми згадаємо з вами про те, що формування пізнавальних інтересів також в значній мірі відзначається характером активності дитини в процесі пізнання під час експериментальної діяльності. Експериментування являється одним із видів пізнавальної діяльності дітей і дорослих і є умовою розвитку пізнавальної активності дитини, піднесення її на вищий рівень. Дитина дошкільного віку є природним дослідником, оскільки активно пізнає, шукає, обстежує, її цікавить все – люди, довкілля, вона сама і, звичайно, вона схильна до пошукової діяльності. Пізнавальна активність спонукає дитину прагнути до пізнання навколишньої дійсності, шукати засоби задоволення своєї допитливості. Природа залишає свій слід у душі дитини, вона впливає на її почуття, емоції, настрій, і все яскраве в природі вона вчиться підмічати, все викликає у неї радість і задоволення, а також велику зацікавленість. Її досвід обмежений, і саме тому завдання вихователя – це допомогти отримати елементарні знання про природу, що відображають дійсність, вчити розуміти природні явища і зв'язок між ними, дотримуватися принципу наступності в освітній діяльності, організовувати спостереження, стимулювати допитливість, проводити нескладні експерименти. Вирішальним чинником формування пізнавальної активності є спілкування дитини з вихователями та батьками, під час якої засвоює способи керування своєю поведінкою, вона долає труднощі орієнтування в нових ситуаціях при розв'язанні нових завдань. Важливо пам'ятати, що формування життєвих компетентностей вихованців закладів дошкільної освіти відбувається в різних видах діяльності, пояснюється пріоритетністю діяльнісного підходу, проголошеного в державному стандарті дошкільної освіти, а також є підґрунтям для успішного навчання дитини на наступних етапах життя, зокрема в початковій школі, і узгоджується з державним стандартом початкової освіти. Завдання дорослих – підтримувати пізнавальні інтереси дітей, розвивати їх допитливість, мотивувати, пізнавати цей прекрасний і загадковий світ.
Вихователі закладів дошкільної освіти мають створити такі умови, щоб діти виявляли інтерес до довкілля та самої себе, до дослідництва, вміли захопити увагу дітей, викликати задоволення від своїх відкриттів, пробудити бажання експериментувати з новим матеріалом. Ви запитаєте, де ці знання нам знадобляться і як їх застосувати у професійній діяльності вихователя? Професійна майстерність педагога залежить від рівня знань, умінь і навичок спеціаліста та його загальної культури. А найголовніше, провідним є творче застосування своїх професійних умінь і знань діяльності з дітьми. Педагогічна майстерність педагога заключається в тому, щоб своїми знаннями і відданістю до своєї професії викликати у дітей допитливість, любов до знань, активність у пізнанні оточуючого світу. Детальніше про пізнавальну сферу дітей раннього і дошкільного віку, особливості пізнавальної активності, дослідницько-пошукової діяльності вихованців закладів дошкільної освіти та багато іншого ми акцентуємо увагу на наступних зустрічах. Дякую, що сьогодні були зі мною. Щоб отримати більше інформації про дитячий світ, підписуйтесь на наш канал. Дякую.